Ці розкішні хустки давно стали візитівкою заслуженої художниці України Оксани Фурси. Мисткиня використовує мотиви власних картин для оригінальних принтів.
Під час війни ми винайшли техніку двосторонньої сублімації, як шовк робити, розписувати з двох сторін. Тому поки що це унікальна техніка, єдина в світі.
Свої вироби пані Оксана привезла у Тернопіль, аби продати на благодійному аукціоні. Усе для того, аби зібрати гроші для військового Володимира Симанишина. Чоловік втратив обидві руки на війні і нині захисник потребує протезування.
На початок війни він був у Польщі, але коли він почув, що розпочалося повномасштабне вторгнення, він приїхав і пішов боротися в ЗСУ. Він втратив сьогодні дві кисті, але він малює малюнки, в тому числі сьогоднішні його малюнки будуть брати участь у нашому аукціоні. І сьогодні захід для того, щоб ми наповнили наше серце і душу творчістю Оксани Фурси і добром для Володимира Симанишина.
Організувала благодійний аукціон засновниця Тернопільської ГО "Я жінка" Ольга Навроцька, учасниці громадської організації "Успішні бізнесвумен", волонтерки, лікарі та мами з досвідом. Нещодавно до спільноти долучилась і Софія Добротвор. Дівчина втратила на війні чоловіка, тож такі зустрічі, каже Софія, свого роду терапія.
Мене врятувало, щоб не впасти в такий транс повний, то це друзі, робота. І, звісно, теж такі активні заходи, це теж.
Також на благодійний вечір приїхала громадська діячка, заслужена журналістка України Марина Кінах. Розповідає, усе своє життя підтримує жінок і вважає, що у складний час важливо створювати такі спільноти у кожній області України.
Для мене зараз дуже важливі оці зв'язки, оці комунікації між людьми, між жінками і Тернополя, і Києва, і Дніпра, і Львова. І це, ну, для мене це жіноча спільнота головне. Мені здається, що вони самі потужні зараз в державі. Я цитую Маргарет Тетчер, прем'єр-міністра Великобританії, яка казала: хочете виграти війну, візьміть на перемовини жінку.
Під час благодійного аукціону волонтерки зібрали 43 тисячі гривень.